Життя кидало вгору і униз, та й на коліна ставило немало. І гіркоту на смак солоних сліз я дуже часто серцем відчувала. І вже коли не було більше сил і здавалося, що виходу немає, я завжди чула шелест дивних крил і відчувала, ніби оживаю. Здавалось часто, ніби я одна, сама самотня в цім великім світі, і кожен раз безвиході стіна зникала у моїй палкій молитві. Я падала, себе розбивши вщент. Життя мене на міць перевіряло. Я піднімалась і у той момент сильнішою і мудрішою ставала. І вже тепер, набивши 100 синців, навчившись відпускати й пробачати, я знаю ціну вчинкам, вартість слів. Я вмію кожен подих цінувати. Добро та віру в серці бережу, з надією лягаю і прокидаюсь. Спасибі щиро Господу скажу за те, що поміч неба відчуваю.